Всім привіт, дівчата! Сьогодні у нас 26 березня, вівторок, без 15 на 9 ранку. Там я вже годую кішку і зараз буду варити кашу для Богдана. У нас зараз канікули, до речі, що не може не радувати. Відпочиваємо. Він так точно. От я буду зараз варити кашу, пластівці кукурудзяні. Ось такі швидко зварювані. Це для Богдана. І буду також готувати кашу швидкорозчинну для Віки. Приготувала вже для Віки сніданок. У нас, до речі, теж сьогодні у неї кукурудзяна каша і ось таке пюре з персика. Зараз будемо снідати. У мене кожен ранок такий стан, наче тільки почався день, а я так стомилась, наче він уже закінчується. Сьогодні в нас ще ніч була неспокійна, але не з того плану, що сусіди неадекватні, а Віка просто в 4 години почала плакати і кричати, то довелося її там заспокоювати, вкладати спати, брати до себе в ліжко. Трохи так перервалась ніч, але як є вже. Добре, будемо вже снідати. Богдан забрав Віку чистити зуби, а в мене є трохи часу на каву. Та обов'язково треба кричати, да? Кричати, кривлятись. Новий рік святкують у ванні. Так, я вже закінчила тимчасово свої справи на кухні на ранок. Тут Віка вже повзає по підлозі. Треба зачинити ці всі штуки. Ні, Вікусь, це не твій ящичок. Твій ящичок вище. Ось, да, ось твій ящичок. Зараз я буду видавати дітям ліки. Це я буду видавати для Віки ось такий Олідетрім Kids, це вітамін Д. Богдан також приймає вітамін Д, він приймає такий ось декрістол. Далі я йому зазвичай ще зараз, так як у нас зараз березень і зараз час пилкування весняних дерев, приймає ось такі протиалергічні таблетки, але в ці дні я йому їх не даю, тому що на цьому тижні ми маємо здати аналіз на загальні антитіла ІГЕ в лабораторії. Це ті, які при алергії в крові виробляються, тому це зараз йому не даю антигістамінні препарати. І він приймає ще асід-терапію, ну він її постійно приймає, не тільки зараз. Оралтек, асід-терапія, суміш ранніх дерев – це невеликі дози алергену, які мають цілий рік, кожен день регулярно потрапляти в організм, щоб він звикав до алергенів. Закінчується вже ось друга Пляшечка з цієї коробки. Тут було дві пляшки. На півроку ось такі дві пляшечки вистачає. От у нас вже закінчується друга. Скоро треба буде замовляти знов цей Oraltec, суміш весняних ранніх дерев. Ми з вами перемістились в мою ванну кімнату, бо я згадала, що треба ще приділити собі час. Зараз покажу вам, до речі, моє нове придбання. У мене закінчився Вікусь. На, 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 на. Це я купила нещодавно для Віки такі іграшечки. Витри, піди, піди помий. Це, як це, ветеран праці у нас. Повертаємось до косметики. Нещодавно у мене було нове придбання. Це гель для вмивання, бо в мене закінчилась моя пінка від Біотон. Бюджетна українська марка була Біотон, здається, яка була не дуже якісна. Я придбала собі ось такий гель для вмивання від Лірен. Алоє, він безсульфатний. До речі, я намагаюся все ж таки вибирати безсульфатні зараз, тому що шкіра вже, ну, така трохи, як, не знаю, <laughs> язик не повертається сказати вікова. Ну, пересушувати з сульфатами, лаурет, лаурил сульфатами її не бажано. Тому намагаюся обирати безсульфатні. Тут кокамідопропілбетаїн в якості миючої основи. Це така не дуже агресивна речовина миюча, яка використовується в дитячій косметиці зазвичай. Тому ось обираю такі речі і користуюсь таким гелем, він мені подобається. Такий якісний і приємний. Ну і тут, в принципі, нічого нового. Тонік, чиста лінія, більше половини я його використала. Мій улюблений крем Гімалая. До речі, ось я зараз користуюсь такою зубною щіткою електричною. Це фірми Пічам. На розетці замовляла. У мене до цієї щітки тільки одна претензія. Оці насадки дуже швидко в мене приходять до непотрібного такого, непотребного, як це сказати, вигляду. І не можна просто так, проходячи повз в магазині, купити таку нову насадку, бо це треба замовляти знов там на розетці. Ну, я вже замовила, але треба замовляти, чекати, доки приїдуть. Тут у мене лишились лише зараз ось такі насадки, це з комплекту. Але ось це невеличка, це для дітей, вона така супер м'яка. А ось це для масажу ясен, тут такі резинові штуки, а я такі щітки не дуже люблю. Тому виходить, що я використала дві таких стандартні і все. І там ще для чищення брекетів, яких у мене немає зараз. Замінила зараз на таку, бо вже <laughs> так виглядало, що вже трохи соромно було показувати. А взагалі якість чищення зубів з такими щітками, мені здається, більш результативною.
Ти вже все витерла тряпочкою, да? Ганчірочкою вже все витерла? У Віки позаду завжди дуже красиві сформовані кучеряшки. Але коли вона спить зі мною вночі в ліжку, то в неї там таке кубло робиться. А я думаю, де мій гребінець? По типу як от Tangle Teezer. А він, виявляється, валяється на підлозі. Все, я привела себе до порядку, якщо це можна так назвати. Такий походний <laughs> варіант приведення себе до порядку. Буду зараз збиратись і підемо всі втрьох прогуляємось на вулиці, бо в нас там така начебто гарна погода весняна в порівнянні з вчорашнім днем, коли був дощ. Якщо ви захочете запитати, чому всі пусті начебто пляшки, баночки, які я показувала в пустих пляшках, стоять отам, то це вони використовуються як іграшки для Віки. Вона дуже любить ними гратись, коли вона ввечері купається. Вона їх всі бере. Он, бачите, вони в мене тут усі стоять, вимиті, і використовуються як іграшки. Вона їх отут на ванні всі розкладає і грається ними. Да, бачите, навіть зараз хоче їх взяти. Ні, зараз ми не будемо ними гратись, ми зараз не будемо купатись, Вікусь, не будемо купатись. Дівчата вийшли на вулицю з Богданом, з Вікою, всі разом зараз будемо гуляти. У мене сьогодні, можна сказати, вихідний день. У мене помічники, дітки гуляють. Вікусік, ти вже когось взяла цю, як її, забула всі ці назви дитячих речей. Як вона називається? Пасочка. <laughs> Боїться каруселек, да? І качелек, да? Іди, іди з братиком, да. Можна катати. Да.
Да, черепашка. Це черепашка. Да. Черепашка, да. Черепашка. Вот так. Дивись. І раз. Да, дитячий, да? Давно я в пасочки не грав.
Я навіть забула, як вони називаються, ти кажеш, давно в пасочки не грав. Ти хоч пам'ятаєш, як вони називаються? Піди до м'ячика, піди знайди м'ячик. Де м'ячик?
Іди, знайди м'ячик. Поки він не втік від нас, да, Вік? М'ячик. Давай його бери скоріш, поки вітерець не здув. Отак, отак, ти знайшла м'ячик. А куди вже братик поліз? Ого, братик уже. Дивись обережно там. Що таке? Що? Що, ти хочеш м'ячик взяти, не знаєш як? Двома ручками, на. Ось так. Ой, хто це впав? Вставай. Вставай, вставай. Де наш братик? Дивись, де наш братик? Он братик, дивись, он братик, он братик. Он там він сидить, бачиш? Ого-го, як заліз високо, да? Отак, біжи до братика, біжи, біжи, біжи. Я сьогодні на чилі, на розслабоні. Зараз трохи тут погуляємо і підемо в АТБ. Треба купити деякі продукти, хоча я сьогодні на вечір замовила на доставку з метро. Клас, да?
Пробуй прыгнуть.
Братик, ти куди поліз? Далеко зібрався? Ой, Віка! Поки я там на братика дивлюсь, ти вже на себе понасипала, да?
Скажи, дай, дай, дай.
Це не на, це дай.
Скажи, дай, дай, дай. Дай, дай, дай.
Черепаха, давай зробимо. Дякую. Так, іди потім забереш додому. Дякую. Давай, Матвій. Хапай. І ще сюди давай. Сюди давай. Молодець.
<laughs>
Отак.
Хто це там реготав?
Отак.
Ну хто? Ну хто?
Какой-то пряник, у нас энергетика. Вікусь, Вікусь, дивись.
Ні, вона, мабуть, емоційно там зарядилася, вона ж там почала гратися, і от вона там емоційно. Давай, коли робимо, давай, почекай, зараз будемо перевертати. Почекай, почекай.
Пісочок, да?
Твоя машина, твоя, твоя.
Тримай. Поділився, молодець. Опа, вийшла. Дивись, яка черепашка вийшла, да? Так ты сделай, просто, знаешь, включи туда-сюда. У меня все. Еще черепаху? Давай сделаем еще черепаху.
Поїдемо в магазинчик, да, Вікусь? Як ти їдеш в магазинчик? Як? Ось так, з братиком ми їдемо в магазинчик, да, Вікусь? Ми вже повернулись з прогулянки, я поклала Віку спати і зараз покажу, що ми купили в АТБ. Були такі зовсім невеличкі покупки, тому що ще очікую замовлення з метро ввечері. Тож купила зелень, таку свіжу зелень, петрушка, кріп. Далі купила помідорчиків, в'язку бананів, лимон, трохи цукерок корівка, воду мінеральну оболонська, лимон, апельсин, хлібці пшенично-вівсяні, дві пюрешки карапуз, овочеве асорті з індичкою, фруктова пюрешка, чудо-чадо, рушники одноразові паперові, своя лінія. Ось такі були покупочки у нас сьогодні в АТБ. Поки Віка спить, я вирішила зайнятися такою дуже важливою справою, як навести лад у своїх ліках. Справа в тому, що попереджаю заздалегідь, я просто фанат аптеки. В мене вдома така кількість ліків, що коли я на них от зараз дивлюсь, в <laughs> мене таке враження, що я знаходжусь в лікарні, причому десь у відділенні інтенсивної терапії не менше, <laughs> просто накопичилась якась глобальна кількість ліків, тут запаси на всі випадки життя, можна сказати. І в мене були ось три таких корзинки. Відбулася така оказія, що цих трьох корзинок виявилось замало, тому що в мене тут ще ось є ліки, які треба якось кудись поставити в якесь адекватне місце, а не просто поставити в шафу. І я позавчора була в Епіцентрі, купила ще ось таку корзиночку і купила ось таку маленьку корзиночку. Сюди я поставлю ліки, якими ми користуємось в теперішній проміжок часу. Там з'являються час від часу то ліки від застуди, там стоять ліки, які я сьогодні показувала, там вітамін Д, от це все таке. Тут все, до речі, перебрано, все розкладено навіть в пакети по призначенню. Да? Там це ліки від болю, там є ще жарознижувальні, якось в цьому пакеті, тут ібупрофен, парацетамол і всяке таке інше. Тобто все тут, як то кажуть, систематизовано, але його <laughs> якось забагато. Якось так, це, знаєте, ескіз, така міні-замальовка, моя косметичка в 40 років. Хай тепер у мене буде не 3 коробки, а 4, 4,5. Так, із аптечкою зрозуміло.
<laughs> Аптечка, яка займає в мене пів шафи на кухні. Тепер ще хочу показати своє нещодавнє придбання. Це ось такий органайзер. Він так і називався, до речі, органайзер для зберігання приправ. Він ось з такими двома перемичками. Ще одна ось є. Я купляла його в АТБ. Коштував недорого, близько 70 чи 60 гривень, тому що в мене приправи, вони, певно, що якось, я не знаю, розмножуються чи розростаються, чи пухнуть. І у них був такий маленький контейнер, вони просто туди не влазили, і в мене просто валялись у шафі, ну, стояли в шафі без контейнера, в переміжку от з тими ліками, для яких теж не було місця. Тому я купила ще ось такий контейнер для приправ. Можливо, їх теж треба буде в майбутньому трошки-трошки перебрати, але <laughs> як і ліки, у мене тут все-таки плюс-мінус все організовано нормально і все перебрано. У мене, я б не сказала, що їх дуже багато, але якось так і немало. У мене такі приправи, сушена петрушка, якісь ось розпушувач, якісь пакетики від мівіни, кориця, сушена зелень цибулі, приправа до грибів, лист лавровий, це якісь трави. Ось, наприклад, таке треба буде вже викинути, бо цими травами я практично не користуюсь, а вони вже втратили свій аромат і свої властивості. Ну, так треба буде поперебрати, знаєте. Приправа для риби, приправа теж для риби, приправа для борщу, кориця, приправа для курки, для птиці, для котлет, приправа для плову, перець духмяний, суміш зелені, приправа до салату, чорний перець мелений. Це універсальна овочева приправа, розпушувач для творожних запіканок і щось тут ще кислота лимонна і гвоздика. Ось так, тепер це теж буде в мене зберігатись в якомусь адекватному вигляді. Маю змогу сюди його і поставити. Ще встигла зробити таку корисну справу, як заповнити посудомийну машину, і зараз я її запускаю. Прання, до речі, теж встигаю запустити. Ось мій робочий набір <laughs> для прання. Зараз я буду годувати дітей. Ну, точніше, Віка ще спить, Віку я буду пізніше годувати. Зараз буду годувати Богдана. Сьогодні в нього на обід буде гречка, кілька в томаті, ось така ризька кілька. І огірок. Ось такий у нас сьогодні обід. Точніше, це у Богдана такий сьогодні обід. Віка вже у нас прокинулась, я вже дала їй обід. У нас на обід сьогодні отака курочка, це просто курятина, ну, там стегно, здається, молоденьких курей, які я в метро купляю морожені. І це кабачок, просто варений на пару. Ти будеш їсточки, да? Ти будеш їсточки.
Так, Віка вже пообідала. Зараз дам їй печиво, хай вона тут посидить ще тихенько. Я роблю собі обід. Це салат такий із огірка, помідора і курячого філе. І це все треба заправити майонезом, якого в мене якраз ось на цей салат і вистачить. Ось такий салатик виходить, вже заправлений майонезом. Можна вже обідати. Дівчата, зараз відбудеться майже сенсація. Я збираюсь помити голову. І зараз я вам покажу, чим я буду мити голову і як я буду мити голову. Почнемо з того, як я буду мити голову. Ось я голову мию зазвичай ось в такій компанії. Я не знаю, як ви миєте голову, але зараз уже досить довгий час я мию голову якось отак, в такій компанії. Зараз покажу вам, чим я буду мити голову. Ось, дістала засоби. Сьогодні в мене <laughs> такий вибір. Я вже показувала ці засоби. Дуже гарна за дією маска, але з дуже якимсь повністю дурнуватим ароматом якогось СССРівського, я не знаю. Це шампунь такий Viva Oliva, український виробник. Шампунь, він сульфатний, але непоганий, з таким свіжим ароматом, свіжо-фруктовим і з гарними властивостями. І я завжди сподіваюся, що мені подовше вдасться знаходитись в ванні без супроводу якоїсь істерики. <laughs> Якось так. Я не знаю, як це робити все разом, але зараз я вам буду показувати, що я замовила.
Віка, що ти хочеш? Так, що я замовила в Метро? Макарони, ось такі марка Метро, Метро Шеф. Була акція на цю марку. Була акція на цю марку, тому я замовила ось такі макарони і ще ось такі спагеттіні. Банка молочної суміші Нанопті Pro 2. Десяток яєць Метро Шеф. Кілограм цукру Аро. Банка оливок чорних без кісточки Оскар. Банка тушонки, тушкованого м'яса, м'ясо курки. Ось такі горішки тарта зі згущеним молоком та вершковим маслом. Два ось таких, що це в нас таке? Йогурти білих з попкорном у карамелі з какао. Це для Богдана. І такий самий інший. Сир інсалата комо, це типу фета в салат типу грецький. Сосиски Бащинський м'ясокомбінат міні з сиром. Були по акції. На, я дам зараз, почекай. Були по акції. Тут багато чого по акції, до речі. Так, сосиски далі. Глобино, фарш яловичий. На. Куряча тушка. Тушка курчати бройлера. Це що я для Віки варю. Одна і друга. Теж, до речі, були по акції. Масло дві штуки, ось такі 82% метро чек. Теж були по акції. На, читай. Не знаю, що тобі дати. Сир ферма моцарелла, м'який сир. Це терти, нарізати в салат. Три твердих сиру, комо сир традиційний нарізка. На. Так, молочка дитяча, кефір злагода малятко один, кефір злагода малятко другий, кефір з додатком чорнослив, це я собі. Далі собі ріоба йогурт з наповнювачем вишня, ось таку велику баночку, пляшку купила 780 грам. Два сири моцарелла у розсолі, це для салатів один і другий. Молочко селянське мікрофільтроване 2,5 жиру. Далі ковбаса лікарська Метрошеф. І останнє це ось така наша ряба, гомілки курячі. Точніше, це не зовсім останнє, це останнє в пакеті. А ще замовила дві ось такі водички. Це, коротше кажучи, це аквуля, дитяча вода, дві пляшки 6-літрових. Ось таке було замовлення. Зараз буду догодовувати Віку. І чек Тихо, тихо. Чек, до речі, кому цікаво. 2,5 тисячі. Це без ПДВ. Віка. Да, я подивлюсь. 2,5 тисячі. Ти вже їси його, да? Ти вже їси його? Ану, покажи. 2700 гривень я заплатила за оце замовлення. Я реально не знаю, навіщо треба так орати. І на честь чого зараз хвилинна перерва, мабуть, да? А мені ще треба котлети ж смажити. Якимось чином. Ти не знаєш, яким чином мені смажити котлети, якщо ти піввечора завжди ореш? Угу. От тобі хі-хі-ха-ха. У мене ось тут в морозилці. В мене ось тут в морозилці. В мене ось тут Тьфу. Так. У мене в морозилці були залишки фаршу курячого. З того разу, коли я робила котлети останній раз. Він уже готовий там з цибулею, з усім там батон, молоко. Зараз я зроблю котлети на вечерю. Котлети вже смажу. Я їх виваляла ось в таких сухарях. Це панірувальні. Ось такі сухарі. Готується в мене наразі вечеря. Ось такі котлетки виходять курячі. І варю ще картоплю. Це буде картопляне пюре. Тут небагато картоплі, скільки було. Це я для Богдана варю теж на вечерю. Такі справи. Богдан прийшов з вулиці, він гуляв. Зараз забрав Віку, то в мене тут трохи спокою. Так, вечеря готова. Ось котлети. І зробила вже пюрешечку. І зараз стою на кухні і читаю телеграм, тому що зараз наразі ось повітряна тривога, знову загроза балістики з Криму. І після, коли це було, позавчора, вчора чи позавчора, після того обстрілу балістичного зовсім якось невесело. Зараз це було РЕБ, але треба ще далі дивитись, тому я тут на стрьомі, як то кажуть. Але вечерю приготувала. Ще на вечерю зробила два таких салатики із помідорів, моцарели і маслин. Дістала ось для Віки вечерю, зараз теж її буду годувати. Тільки що подивилась, повітряний простір чистий, тривога ще продовжується. Це, до речі, уявляєте, це Віка відірвала кусок підставки під гаряче. Все, у нас уже був відбій повітряної тривоги. Я несу Віку годувати. І будемо вже з вами прощатись, тому що у нас уже 8:30 вечора. І ми вже всі потомились. І вже більше нічого цікавого сьогодні не буде. Так що всім пока-пока.